Доброго дня, мене звати Сергій. Потрапив я сюди, тому що сьомого вересня підірвався на танковій міні. По-перше, в мене було багато часу подумати. От, і головне, я почув таку інформацію, що на протезуванні, власне, протезування не закінчується. Тобто ти отримуєш протези і це просто починається черговий етап. А, раз і два, ці протези, ну, їх, власне, необхідно обслуговувати періодично. От, і якщо протезування за кордоном, відповідно, обслуговування теж треба робити за кордоном. От, ну, з точки зору логістики. По-друге, я подумав, чи по-третє вже, я подумав, що ну, яка різниця, де ці зберуть закордонні комплектуючі. Там ці всі коліна, от як в моєму випадку, вони в нас не виробляються, вони закордонні, що їх там зберуть, що їх тут зберуть, ну, в принципі, різниці ніякої. От. До того ж, ну, наш цей комплекс меншовартості, в нас нормальні фахівці, я вважаю. Це мій вибір, я до цього сам прийшов.